Керрі Кінг повертається, легенда дезметалу їде в Україну, а Металіка, не дивлячись ні на що, все ж таки бере своє. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Парад фріків! Майстри рок-музики та кріпових образів Роб Зомбі і Еліс Купер оголосили тур Freaks on Parade, а Міністр і Філтер їм в цьому допоможе. І відбудеться цей тур вже цього року. Варто зазначити, що це скоріше відродження фестивалю, адже Freaks on Parade вже проходив у 2022 році. Були абсолютно інші виконавці, окрім Роба. І якщо зовсім чесно, то якогось фурору подія не спричинила. Та мені здається, що цього року фестиваль насправді може реабілітуватися. Не дивлячись на те, що в музичному плані Еліс відрізняється від Роба, він чудово пасує атмосфері фесту. Погляньте сам, Роб Зомбі не тільки музикант, а ще й режисер хорорів, художник хорор-коміксів і, найголовніше, відданий фанат цього жанру. А ця естетика, ну, дуже притаманна Елісу Куперу. Згадаємо лише хоча б деякі з його живих виступів. Тож так, тур почнеться 20 серпня в штаті Нью-Мексико. І я вже чекаю цієї дати, адже є велика ймовірність, що це буде ціле шоу, театральне дійство, а не просто концерт. І дуже вже кортить побачити загальну атмосферу, організацію і оформлення цього дійства. А також подейкують, що є цілком можливо, що на цих виступах також будуть спільні перформанси Роба Зомбі та Еліса Купера. І один тільки Бог може знати, що вигадає цей дует фріків. Металіка бере своє. На цих вихідних в Сполучених Штатах Америки відбулася церемонія нагородження премії Ґреммі. І вона здивувала всіх фанатів року та металу. Насправді ні. Тож в номінації «Найкращий рок-перформанс», не дивлячись на шалену конкуренцію зі сторони таких гуртів, як Arctic Monkeys, Black Pumas, Foo Fighters та навіть самих Metallica, переміг гурт Boygenius із їхньою піснею Not Strong Enough. І саме з цією піснею цей же гурт взяв номінацію за найкращу рок-пісню, обійшовши нікого іншого, як Foo Fighters, Queens of the Stone Age, Olivia Rodrigo та самих легендарних The Rolling Stones.
А за Греммі в номінації «Найкращий рок-альбом» змагалися Foo Fighters із їхнім But Here We Are, Greta Van Fleet із Starcatcher, Metallica зі своїм останнім студійним альбомом 72 Seasons, Queens of the Stone Age із In Times New Roman і Paramore із альбомом This Is Why, які і перемогли в цій номінації. І тут, до речі, доволі цікавий факт. Цим самим Paramore насправді встановили рекорд, адже стали першим гуртом, в якому співає жінка, який зміг взяти Греммі за найкращий рок-альбом. Що, на мою думку, є просто якимось сюром. Адже у світі і до Paramore існувала величезна кількість прекрасних гуртів із вокалістками. Ну а в номінації, яка нас всіх цікавить, тобто найкращий метал перформанс, змагалися гурти Disturbed зі своєю піснею Bad Man, Ghost із кавером на Iron Maidenівську Phantom of the Opera, Metallica із піснею 72 Seasons, Slipknot із їхніми Hive Mind та Spiritbox із Jaded. І не дивлячись на те, що Spiritbox були новачками в цій категорії, доволі багато букмекерів та фанатів насправді пророкували саме їм перемогу в цій номінації. Проте, не дивлячись ні на що, із Греммі додому пішли ніхто інший, як легендарні Металіка. І так, не дивлячись на те, що більш мейнстрімний та очевидний варіант, ніж Металіка, був тільки, мабуть, Disturbed, виграш Металіки цьогорічного Греммі був абсолютно заслужений. Адже хто б там що не казав, але серед тих гуртів, які були у шорт-листі, їхній альбом все ж таки був найбільш значимий для металу та року загалом.
Staring in the black light.
І, до речі, для того, щоб відсвяткувати це, ми із офіційним фан-клубом Металіка в Україні Ukrainian Frantics вирішили розіграти невеличкий, але дуже крутий ексклюзивний подаруночок для всіх фанатів Металіка, із яким ми сподіваємося зібрати грошей на тепловізійні дрони Mavic 3T на потреби легендарних холодноярівців, які прямо зараз воюють на Бахмутському напрямку і роблять просто титанічні і неймовірні речі, не дивлячись на таку жорстку навалу орків.
Просимо благодійний фонд «Сталеві крила» та Владислава Стадніка надати 4 Мавіка 3T. Раніше ви нам вже допомагали, але, на жаль, дрони – це дуже дорогий та розхідний матеріал. Очі вночі – це запорука збереження життя піхоти. Нічні дрони допомагають нам ефективно нищити ворога вночі. Це був і є наш перший пріоритет. Долучайтесь до збору. Слава Україні!
Тож так, представляємо вам два ексклюзивних диски, номерні диски, таких було випущено тільки 1000 насправді, які ви, друзі, можете отримати за донат від 100 гривень на банку, реквізити до якої будуть в описі до цього відео, а також QR-кодик, який ви бачите Ось тут. Всі гроші з якої, звичайно, що будуть потім передані на наш металевий фонд «Сталеві крила» для закриття потреб в Мавіках 3T легендарної 93-ї ОМБР «Холодний Яр». Чим більший ваш донат, тим більше квиточків по 100 гривень, а тобто шансів отримати один із цих подарунків ви отримаєте. Тож, друзі, величезне прохання, як завжди, долучитися до цього збору, як прийнявши участь із донатом, так і розповсюдженням інформації щодо нього. Як завжди, всі реквізити в описі до цього відео. Керрі Кінг повертається! Керрі Кінг повертається зі своїм новим гуртом, який звучить так само, як його старий гурт. Тож так, перш за все, це нарешті офіційно. Після місяців того, як Керрі лоскотав нерви своїх фанатів та навіть оголосив перші живі виступи свого нового гурту, Керрі оголосив про вихід свого нового студійного альбому під назвою From Hell I Rise, який вийде 19 травня цього року. Але найголовніше, він нарешті оголосив про склад свого нового гурту. І ось в чому прикол. Більшість людей насправді думали, що це буде просто сольний проєкт Керрі Кінга. Але це вийшов просто якийсь неймовірний супергурт. Тож так, в додаток до легендарного гітариста, гурт Керрі Кінга буде включати в себе вокаліста Death Angel Марка Осегеду, старого друга Керрі, ударника Пола Бастафа, басиста Hell Yeah Кайл Сендерса та гітариста Філа Демо. Тож так, він в принципі зібрав найсильніший лайнап, який він теоретично міг би зібрати.
Oh my God! Wow!
До речі, додаток до всього, перша ідея Керрі була також включити гітариста Slayer Гаррі Холта в гурт. Але він трошечки побоювався, що цей проєкт, чим далі вони будуть відходити від Slayer, будуть все більше і більше називати Slayer Light або Baby Slayer. Що він прекрасно розуміє, що люди і так будуть робити, але все ж таки не хотів підкидати зайвих дровенят у цей вогонь. Тож так, замість своїх колишніх друзів по Slayer, хоча б серед тих, з ким він ще досі спілкується, адже в нещодавному інтерв'ю він просто сказав, що з Томом Арайо він взагалі не спілкувався після розпаду Slayer, а Дейв Ломбардо, в принципі, є мертвим для нього. Він зібрав свій гурт із людей, яких точно знають, проте не всі очікували побачити на одній сцені разом із Керрі. І, блін, наскільки ж він не прогадав!
And idle hands to the devil's work!
З самого інтро-рифу до Idle Hands стає одразу зрозуміло, що на цій композиції, і я думаю, що, забігаючи трошечки наперед, що і на всьому цьому новому прийдешньому альбомі Керрі не буде вигадувати нічого нового. І звучання цього нового проєкту буде, в принципі, логічним продовженням того звучання, яке ми всі знаємо по Slayer. Адже він неодноразово казав, що якщо би він не грав в самому Slayer, То він був би фанатом Slayer. І виходячи з того малесенького такого факту, що він, в принципі, і був одним з головних композиторів в своєму попередньому гурті. А ще, до речі, факт того, що ця пісня, от, наприклад, і також як і ще одна на цьому прийдешньому альбомі під назвою Rage, була насправді написана для Slayer, проте не війшла на їхній альбом Repentless. Ми, в принципі, можемо трошечки поспекулювати, але я думаю, що не сильно промахнутися, якщо скажемо, що новий проєкт Керрі Кінга зроблено не для того, щоб залучити нову фанатську базу, а дати тим фанатам Slayer, які, так само як і Керрі Кінг, насправді не були згідні із рішенням гурту завершити колектив Slayer, змогу заповнити ту музичну порожнечу, яку породив розпад легендарного треш-метал гурту. Ну і в додаток до загальної музичної складової, варто окремо відзначити просто неймовірне звучання Марка Осегеди, який, давайте будемо чесними, зробив так, що нам стало доволі стрьомно від того, наскільки він звучить як Том Арая.
To the devil's work!
І проте в той самий час його вокальна лінія насправді з однієї сторони підкреслює це олдскульне трешове звучання 80-х, за яке більшість фанатів Slayer і Керрі Кінга насправді і люблять його музику. Але в той самий час приносить щось і унікальне своє, дес-енджелівське в цей мікс.
Man without fear! Man chosen to rid the earth!
І, до речі, говорячи про Death Angel, я тут хотів би просто зробити невеличку ремарочку і сказати, що, на мою особисту думку, це якраз таки і є один із тих колективів, який заслуговує набагато більше уваги, особливо зі сторони мейнстріму. І я насправді дуже сподіваюся, що робота Марка із Керрі Кінгом насправді не означатиме відкладення на невизначений термін нового студійного альбому цього гурту, адже їхній попередній студійник вийшов ще в далекому 2019 році. І так, Марк насправді вже сказав, що він перш за все залишається вокалістом Death Angel. Проте в той самий час реалістично, я думаю, що все це буде залежати від того, наскільки ж класно піде його спільний проект із Керрі Кінгом.
When do I get in line to question all divine?
Але в будь-якому випадку, так, цей проект дійсно виглядає як логічне продовження Slayer. І з однієї сторони, не дивлячись на те, що так, це дійсно є все ж таки сольним проєктом Керрі Кінга, дивлячись на те, який колектив він зібрав разом із собою, виглядає так, що насправді плани він має доволі великі. Адже для багатьох насправді було сюрпризом хоча б те, що він запросив ще одного гітариста і дав можливість Філу зіграти головне соло на цій композиції. Насправді взагалі було справжнім сюрпризом. Тож виглядає так, що принаймні згодом після цього дебютника, якщо все піде так, як Керрі хотів би, цей проект виросте в справжній колектив із кожним його членом привносячи щось нове у звучання цього гурту.
Але тут ми насправді приходимо до тої частини, яка мені не дуже то і сподобалася. Керрі заявляв неодноразово, що він для того, щоб підкреслити, що це є не тільки його сольним проектом, насправді підбрав дуже багато різних назв для цього колективу. Про те, що б він там не придумував, практично все було зайнято якимись абсолютними андерграундними і незрозумілими гуртами зі Східної Європи. Тож вони вирішили зійтись на поточній назві тільки через естетику цього лого, яке показали Керрі Кінгу. Насправді це лого, це якраз таки те, що мені не дуже подобається. Разом із антихристиянськими текстами і цими візуалами, які на даному етапі, давайте будемо чесними, як на даному етапі розвитку Керрі Кінга і його значущості в індустрії, так і на самому етапі розвитку металу загалом вже давно нікого не тригерять і для багатьох насправді є просто кичухою. І особливо, якщо взяти до уваги, що, на мою особисту думку, ця музика насправді буде привертати увагу до себе і без цього.
Anarchy, your blasphemy, devour Christianity.
Але в будь-якому випадку будемо дивитися на те, що ж там Керрі Кінг і компанія тепер вже приготували для нас на новому студійному альбомі. Тим паче, що заради України Керрі насправді і змінив декілька текстів на цій платівці, які були написані ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А що ви, друзі, думаєте про нову пісню від Керрі Кінга та про новий проєкт і його склад? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самих знаєте кого. Віртуальна реальність Avenged Sevenfold. Вірус віртуальності підхопили навіть Avenged Sevenfold. І ні, це будуть не аватари, не голограми, а справжній віртуальний концерт. Що би це не означало. Створювався він у співпраці з Amaze VR, мастодонтами цього напрямку. Компанія вже мала подібний досвід, і саме вони створили перший в історії VR-тур із Megan Thee Stallion у 2022 році. А концерт Avenged Sevenfold буде випущено 28 лютого. Хоча ще досі невідомо, чи це насправді буде концерт. Адже Los Angeles Times каже, що цей проєкт нагадуватиме щось середнє між музичним відео, живим концертом і відеогрою від першої особи. Також відомо, що за основу буде взято виступ гурту, знятий у вересні 2023 року в Калвер Сіті. Ну і звичайно, що як будь-яка така подібна новина в світі метал-музики, Сама ідея VR-концерту вже породила цілу дискусію серед фанатів. Прийнятно це чи ні? По металевому це чи ні? І так далі. Та я вважаю, що ще зарано критикувати чи хвалити цей проєкт. Адже давайте будемо з вами чесними. От на даному етапі так взагалі нічого не зрозуміло. Все, що ми знаємо на даний момент, так це те, що це буде живий концерт Avenged Sevenfold у VR з елементами гри. Тому раджу дочекатися релізу. Але і тут не все просто, адже працюватиме проєкт лише на пристроях Apple Vision Pro та Meta Quest. Але до чого це я? Давайте отримаємо хоча б загальну картину і тільки тоді робитимемо висновок. А взагалом можу сказати, що це одна з тих новин, коли взагалі нічого не зрозуміло, але от прямо дуже і дуже цікаво. І особливо те, як гурт зможе включити елементи комп'ютерної гри в живий метал-концерт. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якоїсь причини цього не зробили, і особливо, якщо це є не першим відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, то я буду дуже і дуже вдячним вам, якщо би ви зробили це прямо зараз. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
Але інакше не буде, блядь, брат. Інакше не буде, блядь.
Найгучніша метал-подія зими. Легенда європейської death metal сцени Бруно Каваріч із гуртів Krabathor та Hypnos їде в Київ. І їде він сюди з однією метою – підтримати українців у нашій боротьбі, а також допомогти нам зібрати гроші на Збройні Сили України.
Ніхуя собі, блядь.
Тож так, 17 лютого у столичному клубі Volume Club відбудеться унікальна для воєнного часу в Україні подія. Виступ Бруно Каварича із музикантами київського death metal гурту Fleshgore, які допоможуть йому зіграти найгучніші гурти з його колективів Krabathor та Hypnos. Ну а на розігріві будуть виступати, що ми сподіваємося, майбутні зірки української метал-сцени. Ну а в додаток до живого виступу сумісно з музикантами гурту Fleshgore на всіх відвідувачів заходу також чекає зустріч із легендою, автограф-сесія, цікаві розповіді від Бруно у форматі Q&A, а також, звичайно, що розіграш крутезних призів за донати на Збройні Сили України. І так, якщо ви ще не здогадалися, то абсолютно весь прибуток із цього концерту, всіх розіграшів і всього іншого піде на закупівлю FPV-дронів для наших хлопців і дівчат на передовій через наш металевий фонд «Сталеві крила».
Hi, this is Bruno from Hypnos and Krabathor talking to you.
I just want to say that in a few days I'm leaving this place in my home on a train to forward to Kiev, Ukraine, to play a show with my friends from Fleshgore. And this is the opportunity for me to be back on Volume Club stage again after 4 years. And I'm looking forward to meet all the fans of Hypnos and Krabathor, because we will play a couple of songs from the both bands, and so I hope we will enjoy it, because honestly I must tell that I don't play Krabathor songs live for a couple of years, so this is gonna be a really special moment, special meeting, and I'm personally very, very looking forward to it. So see you on Saturday 17th of February on Volume Club in Kiev, Ukraine. See you soon, guys.
Тож так, друзі, якщо у вас буде така можливість 17 лютого, і особливо, якщо ви є фанатом Death Metal, то ви просто зобов'язані бути на цьому концерті. І особливо через ту атмосферу і через те, чого ми її насправді проводимо. І я впевнений, що кожен з тих, хто буде на цьому концерті, буде згадувати цей вечір як дійсно незабутній після нашої перемоги. Квитки вже можна купити за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і я насправді раджу вам їх купити заздалегідь, тому що, по-перше, в день концерту вони будуть суттєво дорожчими, а по-друге, їх просто може не бути до того часу. Тож так, переходьте за посиланням і побачимося з вами у Volume Club. Я збираюся бути. І, як завжди, якщо ви мене там побачите, не цурайтесь привітатись. До речі, друзі, для того, щоб не пропускати подібні події, я дуже і дуже раджу вам підписатися на наші спільноти в Телеграмі, на Інстаграмі та Фейсбуці. Там я щоденно пощу доволі багато цікавої інформації, новин зі світу року та металу, та, звичайно, що новин про такі події, які відбуваються в Україні, які просто не можна пропускати. Тож обов'язково це зробіть. Давайте триматися зв'язку і навіть між нашими метал-відео. AC/DC тизерять щось. Декілька днів тому легендарний гурт AC/DC запостив дещо доволі цікавеньке і незвичне на своїх соціальних мережах, підписавши цей пост "Are you ready?", тобто питаючи своїх фанатів, чи вони готові. Одразу після цього австралійський гурт також оновив свій головний офіційний сайт, на якому запустив годинник зі зворотнім відліком, що вказує на дуже і дуже конкретний час, а саме цей понеділок, 12 лютого о 10 годині ранку за київським часом. Ну і тут зрозуміло, що всі фанати AC/DC по всьому світу почали просто сходити з розуму. Що ж такого підготували для нас легендарні австралійці? Доволі багато затятих фанатів одразу помітили, що шрифт, із яким AC/DC роблять це оголошення, насправді відрізняється від шрифта, який гурт використовував на своїй останній студійній платівці Power Up. Тож деякі з них насправді припускають, що в цей понеділок гурт оголосить про вихід свого нового прийдешнього студійного альбому. Але якщо бути зовсім чесним, то я із цим не згоден. Верніше, я просто вважаю, що це насправді доволі мало імовірно. По-перше, для цього оголошення гурт вже використовує пісню. І доволі відому пісню. А по-друге, як би це дивно не звучало, але більшість фанатів AC/DC насправді не стільки навіть чекають на нову музику від свого улюбленого гурту, як на те, щоб цей гурт нарешті знову поїхав в тур. І саме це, я думаю, що вони оголосять на наступному тижні. Хочу вам нагадати, що попереднього року AC/DC дали свій перший офіційний концерт за 7 років, виступивши на фестивалі Power Trip в Каліфорнії разом із такими гуртами, як Metallica, Iron Maiden, Judas Priest, Guns N' Roses і Tool. Ну, тобто таке, нічого особливого там, звичайно, що абсолютно не було. І цей виступ, звичайно, що став справжнім фурором для всіх фанатів не тільки AC/DC, а взагалі рок-музики по світу. Адже якщо бути зовсім чесним, то ще до нещодавна більшість насправді і не вірили в те, що AC/DC коли-небудь ще вийдуть на сцену. Проте вони це зробили. І ще й ні з ким іншим, як із самим Брайаном Джонсоном на вокалі. Ну і після цього в декількох інтерв'ю Брайан насправді казав, наскільки це було круто виступати на сцені знову. І як наче спеціально підкреслював декілька разів, сказавши, що він вже почувається набагато краще і відчуває в собі сили знову їздити по світу. Ну а решта хлопці, звичайно, що ніколи і не приховували, що вони і не збиралися припиняти існування гурту AC/DC. І з нетерпінням почнуть знову відвідувати своїх фанатів по всьому світу, як тільки в них випаде така нагода. Тож так, я особисто вважаю, що на даному етапі це практично 100% буде тур. І єдине питання, яке залишається, так це те, хто буде ударником на цьому прийдешньому турі. Адже, як ми всі знаємо, багаторічний ударник AC/DC Філ Рад, який насправді приймає участь у записі Power Up, пропустив виступ на Power Trip. І замість нього місце ударника посів Мет Лаук. Кому, якщо бути зовсім чесним, і пророкується місце на прийдешньому турі більшість людей, обізнаними з інсайдами гурту. Але в будь-якому випадку тепер з нетерпінням очікуємо на офіційну інформацію від AC/DC. Адже всі знають, що коли цей гурт їде в тур, то він це робить грандіозно. А у випадку, коли ти пропускаєш 7 років підряд, я не маю жодних сумнівів, що це буде дійсно щось таке, що просто зірве нам всім дах.
До речі, друзі, і ми, звичайно, що всі з нетерпінням очікуємо на те, щоб більшість світових легенд почала їздити до нас в Київ після нашої перемоги якомога швидше. І для цього, як я завжди кажу, кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашому фронту. Тож я подумав, насправді, було б дуже і дуже непогано в кожному Metal Digest підкреслювати декілька людей з рок та метал-індустрії, які допомагають нам в цьому. Тож на цей раз хотів би просто подякувати магазину Року, який вже декілька місяців перераховує доволі суттєву суму на закупівлю дронів для наших хлопців і дівчат на передовій із нашим благодійним фондом «Сталеві крила». Дякую вам, чуваки, а також дякую всім, хто не втомлюється донатити і підтримувати нашу армію. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Як завжди, дякую вам, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, написати будь-який коментар під ним, бажано 7 чи більше слів, поставити вподобайку йому, розповсюдити його усюди, де тільки можна. Ну, коротше, ви знаєте, що там далі робити. Здибаємося незабаром. Слава Україні!